Митері взялися спрощувати підприємцям життя. Це стосується платників єдиного податку, зокрема тих, які працюють у п'ятій та шостій групах. Для них ставки планують зменшити до п'яти і семи відсотків. Нині вони відраховують сім і десять процентів відповідь. Крім того, для цих категорій бізнесу скасують усі обмеження щодо кількості найманих працівників. Відповідні зміни буде до податкового кодексу розробили митері спільно з міністерством фінансів. Буде легально платити ну в залежності чи 5 чи сім йому по бізнесу. Там будуть працювати всі його працівники, які зараз у нього працюють, тому що він просто їх узаконить їхню роботу. І йому не треба буде думати ні про конвертацію, ні про якісь махінації. Він заплатить ці відсотки. Тобто фактично створюється офшорна зона. Юристи не надто задоволені. Мовляв, ці дві групи в Україні досить нечисленні, і переписувати податковий заради них справа ненагальна. Натомість кажуть, необхідно звернути увагу на спрощенців із першої та другої категорії, бо їх чи не найбільше. До того ж, саме ці підприємці активно доповнюють бюджет. Так столичний малий бізнес за останні 8 місяців додав до скарбниці 84 мільйони гривень. Єдині зміни для них не щоквартальний, а щорічний звіт. Перша група, б очевидно, потребувала таких умов, щоб вони взагалі не платили ніяких податків. Це мікробізнес, так званий, але без його функціонування в Україні в державі зараз дуже важко було б. Це насправді ті, хто ремонтують взуття, ті, хто здійснюють якісь ремонти одягу, якісь елементарні речі, які забезпечують зараз функціонування суспільства. А ось третій групі без касових апаратів працювати категорично заборонять. Зокрема, це стосуватиметься магазинів та бутіків класу люкс, тих, що продають цінні годинники, ювелірні вироби та дорогу побутову техніку. До речі, цей бізнес забезпечує 70% надходження до бюджету серед усіх спрощенців. З початку року вони заплатили 196 мільйонів гривень єдиного податку. Олена Лоскун, Юрій Макарчук, закони бізнес юбіар.